Привіт! Сьогодні розповім вам про ключові ідеї книги Майкла Сінгера «Розкута душа. Мандрівка поза власні межі». Ця книга про те, як знайти справжню свободу всередині себе, позбутися стресу і навчитися жити в гармонії з собою і світом. Розглянемо приклади та поради. Почнемо. Ідея номер один. Ви не ваші думки і не ваші емоції. Майкл Сінгер пояснює, що всередині нас є спостерігач. Це наше справжнє «я». Уявіть, що ваші думки – це потік води в річці, а ви стоїте на березі і просто дивитесь. Сінгер описує, як під час сварки з другом він помітив, що всередині кипить. Замість того, щоб вступати в конфлікт, він просто спостерігав за своїми емоціями, дозволяючи їм вщухнути. Це дало йому змогу діяти спокійно, а не піддаватися миттєвій реакції. Щоразу, коли ви відчуваєте сильні емоції, зупиніться і запитайте себе: хто це переживає? Хто за цим спостерігає? Це допоможе відокремити себе від зайвого емоційного вантажу. Ідея номер два. Чим більше ви опираєтесь життю, тим більше страждаєте. Майкл пояснює, що ми страждаємо не через події, а через те, що чинимо опір реальності. Коли ми приймаємо життя таким, яким воно є, біль поступово зникає. Автор розповідає про затору на дорозі, яка викликала у нього роздратування, але він усвідомив, що пробка – це просто факт. Його злість – це лише внутрішня реакція. Коли він прийняв ситуацію, він раптом відчув полегшення і навіть спокій. Тож, коли зустрічаєтеся із труднощами, повторюйте: це просто так, як є. Я можу прийняти це. І це звільнить вас від зайвих переживань. Ідея номер три. Відпускайте минуле, щоб звільнити свою енергію. Автор описує, як ми носимо в собі емоційні блоки, образи, страхи, біль, які утримують нашу енергію. Ці блоки заважають нам бути справді щасливими. Сінгер згадує ситуацію, коли в дитинстві його принизили, і багато років цей спогад викликав у нього сором. Але коли він усвідомив, що може просто відпустити, він відчув, як тягар спадає з його душі. Почніть медитацію або практику глибокого дихання. Уявіть, що з кожним видихом ви відпускаєте старі образи і переживання. Ідея номер чотири. Дозвольте життю плинути природно. Майкл Сінгер порівнює життя з річкою. Замість того, щоб плисти проти течії, навчіться довіряти їй. Він каже, ви не повинні контролювати все, що відбувається. Просто дозвольте життю бути. Автор ділиться історією, як у бізнесі він зіткнувся з великою проблемою. Замість того, щоб панікувати, він вирішив діяти спокійно, довірившись ходу подій. І врешті ситуація вирішилась навіть краще, ніж він очікував.
Коли ви зустрічаєтесь із труднощами, замість паніки скажіть собі «Я довіряю життю». Дійте спокійно, приймаючи те, що відбувається. Автор вчить нас відпускати контроль і просто бути спостерігачем. Його книга нагадує, що справжня свобода приходить тоді, коли ми перестаємо боротися зі світом і самим собою. Ось для вас практика. Спробуйте протягом дня спостерігати за своїми думками, не втручаючись у них. І друге, відпустіть одну стару образу або страх. Просто скажіть собі, це мене більше не тримає. А також пишіть в коментарях, чи були у вас ситуації, коли прийняття дало вам більше, ніж боротьба. І які емоції ви готові відпустити вже сьогодні. Друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково поділіться цим відео з друзями. І пам'ятайте, свобода починається зсередини.